Але взагалі є три основні моделі способи, як, як і чому отримується громадянство. Перше, найбільш популярне у світі – це за інвестиції. Це, грубо кажучи, ти можеш його офіційно купити. Це, в основному, це країни Карибського басейну, Мальта. Там громадянство буде коштувати від ста, від ста п'ятдесяти до одного мільйона євро. Другий спосіб, який найбільш популярний, це ти офіційно проживаєш в цій країні від п'яти до десяти років. Базовий такий сценарій – це ти прожив в країні десять років, знаєш мову, знаєш історію, здаєш, здаєш екзамен, після цього ти можеш, можеш отримати громадянство. Третій спосіб – це по, по корням. Коли у тебе е, батьки чи там дідусь, бабусі, вони проживали в якійсь країні, наприклад, це зараз популярні такі історії з Румунією, з Польщею, тому що колись частина України була під цими країнами, і тому це такий третій спосіб отримати, отримати громадянство. Інвестиції, прожити офіційно в країні і по корням.
Ну, типу, одруження, бізнес, це не впливає?
Бізнес? Ні. То, що є, є бізнес в цій країні, це не означає. Ти можеш отримати В Н Ж, ну, дозвіл на проживання в цій країні. Але це, це не громадянство, це різні.
Що, в Еміратах взагалі неможливо.
Вони не дають. У них, у них просто коли, е, коли народжується дитина громадянин, в нього зразу там відкривається рахунок в банку, і держава ложить, кладе туди там певну суму коштів. Я не пам'ятаю, але там щось так нормально денег. Тому е, в Еміратах ті, хто громадяни Емірат, вони там не працюють. Вони, е, ну, як не, вони, вони майже не займаються бізнесом, вони всі працюють в, в державному апараті, вони держслужбовці.
А що, пускають вагітних українок в Емірати народжувати? Це ж якщо ну, дитина там народжується, вона стає громадянином? Це є, це, це лазейка? <laughs>
<laughs> Джекпот! Ні, в деяких країнах, в деяких країнах є таке правило, що якщо ти народився на, на території цієї країни, ти офіційно отримуєш, можеш отримати громадянство. Це таке правило діє в Сполучених Штатах, і тому багато наших співвітчизниць літали в Штати і літають, і народжують там. Це для того, щоб дитина отримала, і вона там вже через кілька, кілька тижнів отримує вже паспорт американця. Але чи...
А в Еміратах?
Ні, ні, ні. Це лише в, де... в деяких країнах. Оце Штати і ще якісь кілька країн, я вже не пам'ятаю їх. Але в більшості країн світу ні, такого, так, такого правила немає. Да, дитина, яка народилася в цій країні, їй простіше отримати громадянство, Але це для батьків перевага. Ну, взагалі, чому ще, чому вигідно мати інше громадянство, наприклад, в Сполучених Штатах чи європейське, вартість навчання в вузах дешевше для жителів Євросоюзу, ніж, наприклад, для резидентів інших країн. І така сама історія в Сполучених Штатах. Батьки можуть через який час отримати теж громадянство американське, називається процедура воз'єднання, воз'єднання з родиною. Насправді, коли батьки приймають рішення за дитину, що вона отримала паспорт американський, вони не розуміють, що дитина потім має і податки сплачувати в, в Штатах автоматом. Все, і тобі для того, щоб потім перестати сплачувати податки в Штатах, треба лише з цього громадянства вийти.
А якщо в тебе два громадянства, в тебе і українське, і американське, ти все одно маєш платити податки в Америці?
Так.
А є якесь громадянство важливіше, <laughs> я не знаю, ну,
А, є, де, є декілька країн, які вважають, що якщо ти громадянин нашої країни, неважливо, де ти, де ти проживаєш, ти маєш сплачувати податки тут. Це Штати, здається, чи Киргизстан, чи Узбекистан, якась така країна. Є просто декілька таких категорій. Це міграційний статус і податковий статус. От міграційний статус – це наше громадянство, громадянин якої країни ми є, де у нас є дозвіл на, на проживання. А податковий статус – це де ми є податковим резидентом. І це якби різні категорії. Ми можемо бути громадянином однієї країни, а сплачувати податки за правилами податкового законодавства. Загальне правило таке: якщо ти більше ста вісімдесяти днів проживаєш в якійсь країні, ти стаєш податковим резидентом цієї країни і маєш, і маєш податки сплачувати, сплачувати тут.